Так, у нас тут богомол появився. Воно забрів. Ей, ти, дружок, ти переживаєш, да боїшся. Я тебе трогать не буду, чесно. І Бобу своєму не дам тебе трогать. Да, ти сміливець. Сміливець. Чого тебе? Я тебе віднесла, а ти опять сюди приліз. М? М? Ти хороший, ти розумний. Тебе погладить треба. А, ти, ну. Біжи давай, а то тебе Бобу то кусать почне. Біжи, біжи, біжи. Іди, іди, іди. Іди, іди. Боб, сядь, я тобі сказала. Біжи, біжи, біжи. А то тут дурний пес. Так, Боб, Боб заспокоївся. Ну, быстро мені. Ну, що це таке? Не трогать. Ми хороших не трогаємо. Тільки поганих. Іди, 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 богомол, іди, іди. Боб, сядь на місце. Дурний пес. Іди, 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 іди. Тікай. Тікай, богомольчик. Тікай, богомоле, тікай. Не знаю, чого він прийшов, може, на світло. Такий цікавий. Тіготь. Ну ти біжи, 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 біжи. Ще й цапнув мене трошечки. Не спугався, коли я його переносила. Я його переносила, він опять прийшов. Не знаю, що йому треба. На світло, мабуть, прийшов. Іди, іди, богомол. Іди. Іди, богомол. Іди, іди, іди. Що ти хочеш сказати? Ну, що ти хочеш сказати? Кого ти побачив, а? Світло побачив? Тобі світло треба, чи що? М? Ти ліз до мене наверх. Гей, наверх мені не треба. Я знаю, що ти кусюча. І що ми будемо з тобою розмовляти, чи що? Ти такий вже цікавий пан. <laughs> Тільки мене за лапу цапнув, коли я його переносила. Може, він думає, що я воюю з ним? Та ні, він же не дурний. Поліз наверх. О! <laughs> Хазяїн тепер буде тут сидіти. Ти будеш сидіти тут, чи що?
Ну, до речі, кусаються так. Трошечки прижав. О. Сидиш наверху, да? Цікаво тобі. А там Боб от. Боб, я тобі сказала відійди. Такий вже противний той Боб. Ну, ну. Вони, до речі, богомоли такі і хороші. О, боїшся Боба. Боб, я тобі сказала відійди, він тебе боїться. Він його боїться. Отак. Ну.